Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні, слава нашим захисникам. Так що вирішив зняти для вас коротенький відосик і поспілкуватися з вами на тематику з міста в село чи з села в місто. Так що, друзяки, ну, історія такова. Більшість людей то планують своїх дітей відправити з села в місто і рахують, що там життя краще. Так, там більш воно таке цивільніше, більш різноманітніше, кольоровіше, ну, але воно більш залежніше. Ну, я чомусь так думаю. І багато людей от, е, обговорюють деякі такі моменти, що е, ну, деякі люди там продали квартиру і купили там будинок в селі і займаються там деякими речами. Але більшість людей, які живуть в селі, постійно обговорюють цю тему і говорять, що е, з міста в село то не питання, а от потім продати в селі хату і вернутися в місто якось не камільфо, і навряд що це все діло вийде. Але е, тут є ж своє але, в залежності яке село, в залежності е, яке місто. Тому що тут є різні моменти. Да, місто має більше перспектив, там, більше можливостей там, на роботу десь там піти, туди-сюди тобі. А в селі говорять, що в селі робити? В селі нема чого робити. Але я, в принципі, е, як проста людина, да, простий українець. І на даний момент живу я в місті, да, але живу сільським життям. І змотивував не один десяток, не одну сотню людей. І навіть тих, хто переїхали з міста в село. Е, є там у мене така Юлька, вона в Скрибишах живе, вони переїхали з Білої Церкви. От, і в них залишилася купа-купа друзів і знайомих у місті, але вони в самих Скрибишах розпочали займатися тим, чим займалися прості люди в селі. Але люди в селі займалися паралельно, коли ходили на роботу. Тобто більшість людей, коли були колгоспи, працювали на роботі і домашнє господарство тримали просто по старій накатаній схемі. Але на сьогоднішній день, мені кажеться, в селі, е, я не скажу, що там не перспективно, але можна. І якщо навіть реалізовувати там, в залежності від яку ви хочете заробітну плату. Я ж не знаю, які заробітні плати у людей на сьогоднішній день. Якщо відштовхуватися там від мінімалки, ну понятно, що молода людина не буде від мінімалки відштовхуватися, але ну, я не знаю, якщо там, наприклад, ви хочете заробляти якихось двадцять тисяч гривень, ви да ваша дружина, то я думаю, достатньо там реалізовувати в місяць, там, грубо говоря, Е, ну, якщо будете самі реалізовувати, то на свині можна заробити, якщо своїми силами там стягувати зерно по оптовій ціні, тобто виходити на опт там по соєвій макусі, наприклад, а не брати відрами в роздріб. Ну, тобто такими моментами, воно наче ти там і економиш не дуже багато, але воно потім вже вилітає. І ти на свині так, ну, грубо, грубо кажучи, матимеш там десять тисяч гривень. Якщо десять тисяч гривень, це не на живці, тому що живець у нас тут плаває, то сто десять, то вже кажуть сімдесят два буде, там вісімдесят, тобто закупівельні ціни. А от чомусь по ціновій політиці на м'ясо, сало, от ці продукти, ціна теж вона трошки коливається, але якщо ви будете займатися переробкою, тоді можна заробити набагато більше, ніж десять тисяч гривень на поросяті. І цим можна займатися. Так що і кому його діти, кому його продати, ну, я думаю, що на сьогоднішній день є купа соцмереж, я думаю, що кожен із нас в якихось групах там присутній, і в своїй самому є своя сторінка, і можна звернутися, якщо ви займаєтесь такими ділами, як ми, можна звернутися до такого, як Шелудько, зняти відео, виставити і шевелитися в цьому напрямку. Так що я рахую, що з міста в село можна, але в нас же всі думають, що там по столиці там орієнтуються або там по великим містам, що там ціна на квартиру дуже дорого, а хати в селі дешеві. Е, ну обождіть, села, селові розні, і так само, і смотря яка хата. Якщо хата така перспективна і добротна, і дебела, з усіма умовами і якимись приміщеннями, то вона теж стоїть коштів. Так що тут можна на цю тематику розмовляти дуже довго, але е, я просто нічого не беру там десь із неба, а беру із своєї практики, е, тому що ми свою діяльність починали дуже, дуже з маленької кількості грошей, це вісім тисяч гривень кредитна картка. І працювали на роботу, ходили, там я їздив по командировкам, потім е, почав працювати в Березані, і паралельно сутки троє, потім ходив там по халтурах, то людям там копав, то сапав, то будував. Ну, тобто нема різниці, тобто робив усе для того, щоб щось е, зробити для себе і щось розпочати. Тобто розпочати те, що я колись в своєму житті робив. По бройлерам я їх ніколи в житті не тримав. І там мені одна людина щось там писала по поводу бройлерів, що колись там були бройлери такі-то і такі-то. Я просто пам'ятаю, в першу чергу це були е, окорочка, це е, ніжки Буша, і це вже після розвалу е, ес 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 ер. Так що, ну, от така історія. Так що е, займатися в селі можна, і просто треба невеличкий ресурс, і можна їздити в місто на роботу і паралельно там щось розкручуватися. І, бо є такі люди, які продали е, квартиру, купили хату, в них там осталася невеличка кількість грошей, і вони їх вкладають там у домашнє господарство, і потім цю всю продукцію можна так сказати, крафтову реалізовують між своїми знайомими і друзями, з якими вони колись жили в місті. Так що е, з міста в село, я думаю, що перспектива також є. І скажу вам одне, що із людьми, які приїжджають із міста, з ними легше, тому що вони, живучи в квартирі, вони прораховують свою заробітну плату, вони прораховують на продукти харчування, на проїзди, на аптеку і на екстрені якісь ситуації. Так що, ну от якось так, вони більш такі розсудливі, а люди в селі, вони якось так, якось буде, скільки там свиню стоїть вигодувати, та воно мені треба, я ж його не купляю, мені там або пай дали, або я вкрав мішок дерті. Ну це вкрав було раніше, і так багато людей якось від цього всього відштовхувалися. Так що, е, я думаю, що, по-перше, в селі, ну да, більше роботи, от, але, ну я не знаю, мені якось воно спокійніше, да. Фізично приходиться працювати більше, тому що в місті що, ти прийшов, двері відкрив, зайшов, двері закрив. Все, що там знаружі робиться, то понятно. А тут ось прийшов, осінь, листя треба позагрібати, на городі треба повибирати, там десь забор треба підремонтувати, там десь криша підтікає, там щось одервало. Господарство теж то понятно. Ну якщо ви на роботу не ходите, а використовуєте своє домашнє господарство як роботу, то вже тринадцяте питання. Так само на свинках теж можна і на малих поросятах. Я не кажу там в величезних масштабах. Якщо мінімалізувати і все робити своїми руками, тому що коли люди працюють на роботі, в залежності, яке там поголів'я вони обхожують, да, то тут уже підприємець їм платить заробітну плату. От. А ви ж самі собі не платите і себе не, щит не рахуєте. Але якщо там вийти там на реалізацію, там, наприклад, від одного виводка, ми залишимо там десять голів, да? І е, ми їх почнемо там, понятно, десять ми зразу не реалізуємо. Якщо живцем здавати, то да. А їх можна там з більшеньких, з меншеньких, ну, тобто коли яке треба на замовлення. Тобто десять голів там вистачить там на два місяці. І частково воно продасться м'ясом, салом, а частково переробиться. І кожний процес це є додана вартість. Тобто, якщо ви здали б живою вагою, то ви б уже його, ну, щось би там заробили. О, ну, перекрили там те, що ви там ходили біля нього, там, наприклад, такі свині, да, там, дев'ять місяців біля них ходити треба, такі там двісті сорок — двісті п'ятдесят кілограм. От. Ці трошки меншенькі, да, ну, з такими легше їх реалізовувати, на них менше відходів. От. Ну, але, але тут своє, тут є свої моменти, не буду вже там розповідати і говорити про те, що я там е, казав, що чим довше ви тримаєте свинку, тим вона смачніша.
Ну, є такі моменти. Так що це все познається в порівнянні. І говорити, що в когось погано, в когось хороше. Зараз і так вже люди розділилися дуже-дуже сильно. О, така суперпропаганда працює в соц- соцмережах і людей зсередини просто розриває. І воно йде до того, що ми один одного просто ненавидимо і ми один одного з'їмо. Ну, от така у нас історія. Ну, а по поводу того всього, що чи, ви, чи можна жити в селі? Можна. Але треба працювати і треба ризикувати. Не треба стягувати, що попало, і, ну, не то, що, що попало, а все підряд. Треба просто відштовхнутися від того, що ви хотіли займатися. Я, наприклад, займаюся свиньми, але теж непогано виходить вирощувати бройлера, вже навчився, да, там і несучку, і перепілку. Ну, у нас є там, несучка то так, для яйця для себе, але вона заробляє і, на, і собі на комбікорма. От, є ще великий плюс, що ви купляєте е, зерно е, оптом, там, не, не відро, не два. Тому що якщо на відра рахувати, а ті люди, які беруть чомусь на відра, вони навіть не рахують і навіть не хочуть знати, скільки вони взяли кілограм. Вони взяли відро і потокидають курям там по пучки. Так що от така історія. Тут ще в нас ось дві дами осталося, така одна дебела осталася. Ну, на ці сала менше, я думаю, на ті сала трошки більше, волохатіша, да? Ну і тут вже такі ці підростають непогані. Так що, друзяшки, ну, понятно, що е, скільки людей, скільки думок, і коли там хтось щось розповідає, то кожен приміряє цю рубаху на себе. І, понятно, регіони різні, цінова політика навіть на сало різна, е, попит теж різний, але соцмережі одинакові. І коли там подивишся, там хтось на Западній Україні, Західній, чи як там правильно, ну, працює і переробляє, хтось в Києві, хтось в Львові. Тобто немає різниці, там Рівне і так далі і тому подібне. Понятно, але для цього всього треба просто терпіння. Терпіння, так як і в теперішній ситуації. Дуже важка, критична ситуація. Е- але нам треба залишитися людьми в першу чергу. Це дуже важко. Дуже важко залишитися людьми. І чужі проблеми чомусь для нас стають вже не проблеми. Кожен якось залишився своїми проблемами і, ну, ізолювався. Але я думаю, що все-таки все буде добре і ми вистоїмо. Так що в селі можна жити. І один мінус в тому, що наші батьки нас не навчили виживати в селі. Ну і ми теж не дуже хочемо, щоб наші діти також працювали важко фізично. Хоч якщо це правильно організувати, то можна працювати і виживати. Ну, якось так. Так що на цьому все. Коротесеньке таке відео для вас. І завтра у нас, дасть Бог, якщо все буде добре, буде свіжина та таранчук. Так що Заради чого ми працюємо? Заради свіжини і таранчука, от, в першу чергу, тому що ходили на роботу, паралельно хотіли, щоб був якийсь кусок м'яса, кусок сала. От, думали, що там, та, теж там, там десь качанів насобираєш, там картопля і буде вигідно. Ну, а потім експерименти, експерименти і маємо, що маємо. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.